Матеріал хімії за сьомий клас, продовження наших занять в дистанційній формі. Так, що ми з вами знаємо про хімію? Знаємо, що хімія з вами вивчає речовини. Речовини – це те, що складається фізичне тіло. Тобто ми також повинні знати з вами фізичні тіла. Фізичне тіло має певну масу, певний об'єм. Фізичне тіло, наприклад, ручка, а вже ручка що зроблена? Наприклад, залізна ручка, пластикова ручка. Пластик і залізо – це будуть речовини. Далі ми повинні з вами ще знати поняття матеріал. Матеріалом виступає такі речовини, які людина може використовувати для виготовлення своїх артефактів або своїх фізичних тіл. Наприклад, ручку ми можемо зробити зі скотчу. Тобто матеріал для виробництва ручки тоді буде слугувати речовина, яка називається скотч. Можна зробити ручку з пап'є-маше, тобто це буде папір та клей. Матеріалами для виготовлення ручки буде слугувати речовини, такі речовини, як папір та клей. Оце поняття матеріал. Це те, що людина використовує в своїй роботі. По класифікації речовини бувають прості, бувають складні. Як зрозуміти, де речовина проста, де складна, потрібно знати хімічні елементи. Якщо враховувати наші знання по хімічних елементах, наприклад, ми з вами знаємо вже гідроген, хімічний елемент, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром, стронцій, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Ми знаємо ось таку велику кількість хімічних елементів. І простою речовиною буде вважатись та речовина, яка складається з всього лише одного хімічного елементу. Наприклад, барій. Тут лише барій. Наприклад, ферум. Тут лише ферум. Наприклад, карбон шістдесят. Тут тільки карбон, те, що їх шістдесят, неважливо. Тут лише карбон, один хімічний елемент. О два. Тут оксигену два, але це оксиген, це один хімічний елемент, тут оксиген лише. В складних речовинах два і більше хімічних елементи саме утворюють складні речовини. Тобто треба відрізняти просто елементи. Наприклад, H хлор. Тут два хімічних елементи. Барій С О три. Тут три хімічних елементи. Меркурій, бром два. Тут два хімічних елементи. Натрій О H. Тут три хімічних елементи. Це складні речовини. Також ми розуміємо. Щодо складних речовин, розуміння того, як вони утворюються, нам потрібно також знання теми валентності. Валентність є постійна, є змінна. Постійні валентності є одновалентні, є двохвалентні елементи та є трьохвалентні елементи. Одновалентні флуор, гідроген, літій, натрій, калій. Двохвалентні оксиген, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій. Трьохвалентні бор, алюміній. Щодо визначення валентностей, якщо взяти цинк три ен два, то як визначити валентність? Ми знаємо, що в цинку постійна валентність, це потрібно знати, що в цинку завжди валентність два. Відштовхуючись від цієї валентності два, множимо на індекс три, два на три буде шість, і ділимо на індекс елементу, в якому ми не знаємо валентність, бо нітрогену тут немає, нам треба визначити її. Отже, два помножити на три – це шість, шість поділити на два буде три. три. Ось таким чином ми визначили валентності всіх хімічних елементів, які тут були. Візьмемо хлор два О сім. В оксигену валентність стандартна два. Від нього відштовхуємось два помножити на сім буде чотирнадцять, поділити на два буде сім. В хлору валентність сім. Хлору, як бачимо, тут немає. Пе аш три. В гідрогену валентність стандартно один. один. Валентність один. Як знайти валентність фосфору? Бо фосфору, як бачимо, тут немає. То відштовхуємось від гідрогену. один помножити на три буде три, поділити на один фосфор буде три. Склад речовини записується саме у вигляді формули. Це хімічні елементи та індекс. Оце хімічна формула. Це запис речовини. Це запис речовини і складу. Завдяки хімічних елементах та індексів. В цинку індекс три, нітрогену два, в хлору два, в оксигену сім, фосфору один, гідрогену три. А також є інша вправа, яка стосується до встановлення формул. Наприклад, також за валентностями можна встановити формулу. Візьмемо берилій, хлор одновалентний.
Магній з фосфором п'ятивалентний і літій з бромом одновалентний. Подивимось на ось таку ситуацію встановлення формул. Ми повинні також знати, що берилій завжди двохвалентний. Всі валентності, які відрізняються, виставляються навхрест. Тут одиниця в хімії не пишеться, навхрест буде тут два. В магнію стандартна валентність два. Ставимо два. два і п'ять відрізняються вже навхрест. Тут буде п'ять, тут буде два. Літій має стандартну валентність один. один. А однакові валентності мають скоротитися. Формула буде залишатися літій бром. Також зрозуміли. Є таке розуміння. Далі перейдемо до фізичних властивостей речовин. Фізичні властивості речовин. Вони описуються завдяки певному переліку фізичних властивостей. Тобто агрегатний стан. Перше, агрегатний стан. Це тверде, рідке чи газоподібне. Друге – колір. Третє – блиск. Четверте – запах. П'яте – розчинність в воді. Шосте – густина. Густина – це більше, ніж води, чи менше води. Тобто, якщо більше, це потоне речовина, якщо менше, то вспливе. Сьомий, восьмий показник – це у нас показники температури плавлення та температури кипіння. Тобто плавлення – це з твердого стає рідиною, а кипіння – це з рідини стає газоподібним. В кожної речовини ці показники свої, деякі речовини при сильному нагріванні розкладаються, тобто не можуть вони з рідкого перейти в газоподібне. Або деякі речовини переходять з твердого зразу в газоподібний, це називається сублімація. Це так переходить вуглекислий газ. Сухий лід, поняття ви чули, сухий лід, це твердий вуглекислий газ. Його використовують в холодильниках, там де морозиво, і тверді брикети вуглекислого газу зразу переходять з, газо, з твердого стану в газоподібний. Вони оминають фазу рідини, тобто агрегатний стан вони змінюють з твердого на газоподібний.
Щодо опису фізичних властивостей. Наприклад, опишемо фізичні властивості алюмінію. Алюмінієва фольга. В цукерках бачили, в шоколадках, на кухні можна було побачити алюмінієву фольгу. Щодо алюмінієвої фольги, до самого алюмінію агрегатний стан твердий. Колір сріблясто-сірий, блиск, наявний блиск, або є блиск, або блистить. Можна різні варіанти запису. Запах без запаху. Розчинність у воді, не розчиняється в воді. Густина. Якщо зім'яти алюмінієву фольгу, алюміній, або щось зробити з алюмінію, дріт алюмінію взяти, кинути в воду, то потоне. По тій причині, що алюміній важчий за воду. Сьоме. В алюмінію є температура плавлення і в алюмінію є температура кипіння. Це табличні значення, або можна знайти в інтернеті. Ось це називається фізичні властивості. Далі. Історія хімії має довготривалу, довготривалий період формування від найдавніших часів до сучасності. Також в її історії був алхімічний період, в який було, було відкрито дуже багато хімічних елементів, речовин, їхніх взаємодій встановлено. Але основа хімії сформувалася вже починаючи після середньовіччя, відкриті закони хімічні, а зараз поступово, поступово все змінюється, ускладнюється, і хімія окремою наукою вивчається вже починаючи із сьомого класу. Але продовжимо наші теми. Нова тема, яка буде вивчатися, це продовження вивчення класифікації речовин, види речовин продовжуємо. Види речовин. Щодо видів речовин, речовини, крім того, що вони бувають прості і складні, за формулою можна відрізнити, то їх також можна відрізнити і за ступенем забрудненості. Бувають речовини чисті, бувають речовини суміші. Чисті речовини – це якась певна конкретна речовина, в якій домішки можна знехтувати, бо абсолютно чистих речовин не буває. Наприклад, банківське золото. Чисте вважається. Банківське золото. Чого воно вважається чистим і не враховуючи домішки? Бо на самому банківському золоті пишуть дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така проба. Ось така проба буде, що це не чисте золото. Це буде саме стояти проба, що там можливі домішки. Так само і інші речовини, ми вважаємо, що вони чисті. Візьмемо цукор.
Ви з домішками, наприклад, якщо там буде пісок, ви такий цукор вживати в їжу не будете. Ми вважаємо чистою сіль. Але насправді, якщо на сіль подивитися, особливо кам'яну, там ми побачимо темні вкраплення. Ці вкраплення мають відноситись до суміші, але ми вважаємо, що така речовина є чистою. Далі, що стосується сумішей. Суміші – це такі речовини, де їхня, їх багато, кілька видів. Наприклад, те, що я називав пісок і цукор. Ви відрізнете пісок і цукор. Але ви не відрізнете, якщо не пробуючи на смак, вода і сіль. Якщо розчинити у склянці води пів чайної ложки або чайну ложку солі і просто поставити її на стіл розчинену, ви ніяким чином не відрізнете, що там вода і сіль. Але ви знаєте, що ви розчинили у воді сіль. Тобто суміші – це декілька речовин, змішані між собою, що ну, цими домішками неможливо нехтувати. Тобто пісок в цукру неможливо знехтувати. Можна зуби поламати об пісок, якщо вживати в їжу забруднений таким чином цукор. Суміші, зрозуміло, так? Наприклад, сплави, дорогоцінне каміння, піна, аерозоль, суспензія, емульсії. Це все буде суміші. Суміші поділяються на кілька підвидів. Є суміші однорідні, в яких неможливо відрізнити складові частини. Є суміші неоднорідні, які візуально видно. Однорідні суміші, я вже називав це сплав. Сплав декількох металів. Наприклад, однорідне – це розчин. Розчин цукру у воді, солі у воді, соди у воді, спирту у воді, розчин. Кольорове скло. Забарвлене дорогоцінне каміння, рубіни, сапфіри, вони, наприклад, рубін червоного кольору. Але якщо очистити від домішок червоних, то рубін мав би бути прозорий. Але через наслідок червоного барвника саме назвали рубіном. Кольорове скло і давайте дорогоцінне Каміння, яке саме забарвлене. Неоднорідні. Ми зразу можемо, наприклад, пісок з цукром візуально бачити. Крейду з активованим вугіллям ми зразу можемо бачити. Але є такі специфічні неоднорідні суміші, які потрібно окремо вивчити. Давайте ми їх і розглянемо. Наприклад, піна. Піна – це коли газ всередині, а зовні у нас буде рідина. Далі аерозоль. Піна, наприклад, мильна бульбашка, тобто всередині повітря, а зовні мило. Аерозоль. Аерозоль – це краплинки рідини у якомусь газовому середовищі. Аерозоль, наприклад, це лак для волосся, парфуми, але на деякий час. Тобто лак для волосся не може зависнути навічно. Він поступово ці краплинки осідають. Аерозолем також вважається туман. Краплинки води у повітрі. Далі це емульсія. Емульсія. Емульсія – це коли дві рідини не змішуються, вони беруться краплинками, такими розша... йде розшарування. Наприклад, вода з олією, якщо збовтати воду з олією, то вони такі на окремі краплинки розбиваються, змішуються, дуже погано змішуються. І оце розшарування буде якраз називатися емульсія. І наступне – це суспензія. Суспензія – це завислі тверді частинки в рідині. Тобто тут були дві рідини, а тут буде тверді тіла, які не можуть розчинитися у рідині завислій. Наприклад, суспензія, її візуально видно, це якісь великі частинки, це бруд у воді, наприклад, в калюжі бруд. Наприклад, це каламутна вода, та ж сама в річці, коли забігаєте в річку і мул видно, або в озеро, або в море. Далі суспензію ми постійно бачимо в школі, коли миємо дошку, це крейда у воді, тобто частинки, тверді частинки крейди у воді. Вони окремо йдуть частинки. Далі суспензію, наприклад, вапно у воді, крупинки вапна зависають у воді. Оце називається суспензія. Але знову ж таки суспензія не може вічно існувати, вона потрошечки за деякий час осідає. Піна так само тріскаються.
ці бульбашки і виходить повітря, і мило опускається. Аерозоль осідає, емульсія повністю розшаровується, суспензія, тверді частинки осідають. Неоднорідні легко розшарувати. Однорідні дуже важко піддаються розшаруванню, тут потрібно застосування енергії. Ваше завдання – це розрізняти чисті речовини і суміші, а також види суміші відрізняти, де однорідна суміш, а де неоднорідна суміш. Наприклад, вода з цукром – це буде однорідна суміш. Молоко – це буде неоднорідна суміш, бо там видно краплинки жиру на поверхні молока. Тобто є рідина, на якій видно краплинки жиру. Якщо видно краплинки жиру, рідина в рідині, молоко буде емульсією. Це у нас неоднорідна суміш. Це візуально буде дуже видно. Або якщо не видно, то можна придивитися до цього. Потрібно аналізувати всі дані, які надходять до вас. Тобто щодо видів речовин, у нас додалося ще один вид – це чисті речовини та суміші. На наступне заняття ми розглянемо, як саме розділити однорідні суміші і неоднорідні суміші.